Повідіть, що собою представляється техніка? Це Росомаха, колісний бронетранспортер Росомаха. У цю хвилину дивимося на бойову машину. М 3 у нас тут ще є командні вантажопідйомні машини технічні, майстерні і медичні. Садомодані повідає Що про нього можна сказати, це сучасне обладнання, основа фінська. Але ми отримали дозвіл від фінів у викупити ліцензію. Це бронетранспортер для перевезення людей, якщо йдеться про десант. А якщо вже спеціалізований, це для комунікацій або медичних питань для спеціалізованих підрозділів у цій галузі. Ну, транспортувати командира в якийсь район бойових дій для більш тісного контакту. Ту з підпорядкованими йому частинами, яка у неї потужність ось <підрізка> <підрізка> з восьми коліс <підрізка> дозволяє <підрізка> дуже <підрізка> добре їздити <підрізка> по пересічній <підрізка> місцевості, <підрізка> по болотах <підрізка> і, <підрізка> так і так далі. Гірська <підрізка> місцевість <підрізка> трішки складніше. Але... Зате лісисті він справляється дуже добре. Пустелю долає по рівнинах, дуже швидко. Іншим словом, ефективний на бездоріжжі, важкій місцевості, де йдуть бойові дії. Як кросамахи показують себе на полі бою за кермом. Такого транспортера, коли везу командира, звісно, почуваюся безпечніше ніж у такому якомусь звичайному, навіть великому транспорті. Коли веземо нашого головного на лінію фронту, то стаємо в так звану колону. Спочатку бойові машини, потім та що ремонтує. У потім медичні за потребою росомахи і так ну вражаюче виглядає наскільки сильні удари він може витримати? Це котом відомо. То наскільки мені відомо, 72-й патрон не проб'є. Така пшепіхотна, також з протипіхотною ще впорається. звичайно, це бронетехніка. Тому протитанкова буде ефективнішою, але точно є запобіжних, коли не надто близько до фронту. Тому справляється чи легко цю техніку відремонтувати? Е, мають... у БТР Росомахи є спеціалізовані одиниці, технічні такі собі майстерні на колесах. Вони подорожують позаду бойових машин. Так що у разі чого під'їжджає такий технічний, і все, що можливо на місці, тут же роблять. Я пам'ятаю, як хлопці, коли вони їздили по Іраку та Афганістану, то казали, що коли влучали кулі, то шина має таке покриття, яке саме накачується. Тому вам не потрібно терміново його міняти. Просто залиште, як є пошкоджену шину, а внутрішня камера швидко надувається і вона їде. Так що це дуже розумно зроблений транспортний засіб. Ви скільки вже керуєте? Вже три роки, як я водій цих машин. На початку було дуже цікаво, але чим більше досвіду, тим більше знань. І зараз моє завдання вже передати. Те цей мій досвід наступним місця, командирам, місця, тому що зараз такий був, ажіотаж тих молодших наш, рядових просувати, е, щоб, е, щоб е, вони ставали капралами. Армія росте, молодші, багато новачків. Місця, Я як досвідчений солдат місця, маю передавати місця, свої знання. Це моє головне завдання. Нині Ви пам'ятаєте, як вперше сіли за кермо цього велетня, які це були відчуття. Як, як перший раз пішов, пішов на своє перше, перше таке патрулювання? Це дивовижні враження від цієї мощі. А а зараз вже так. Стоп, ну стоп, що їдемо Туда, та їдемо вперед? Чи є різниця між тим, як ви сідаєте за кермо звичайної машини? Ви ж напевно є водієм. Так, у мене є своя звичайна категорія водіння автомобілем. своєю машинкою, як шклямою, то це зовсім інше, коли ти сідаєш у такого гіганта. Це завжди вражає. Люди завжди вдивляються, махають руками, а ми такі згори. Так! Це ми звичайно вражає, якщо ви сідаєте в цей транспортний засіб, навіть позаду чи нагорі, це маса велич і це круто. Транспорт, який перевозить військових на фронт або поранених, має бути безпечним і ефективним, не такий, як на прогулянку. Існують медичні, звичайні бойові. Зараз під час навчань ви побачите буде багато медичних розсумах. Ті, що транспортують поранених, вони такі ж як бойові, але більші розміром, ширші, щоб повноцінно мінімум двох поранених можна було покласти. От уявіть, ми з вами зараз на місії, так їдемо в патрулі і раптом вибух, тобто це міні-пастка, і все ця шина знищена. Зрозуміло, що у звичайному автомобілі лише міняти колесо, а в такому росомаху не треба. Трубка сама накачується до ось такого розміру, плюс-мінус, і ми втікаємо чи їдемо далі. Не потрібно чекати допомоги, просто продовжуйте їхати дуже корисно. Бо коли стріляють, то важливо мати можливість попри все їхати далі. Tak sió, super! A to trzeba uciekać, nie? No, no. także super. Zawsze jakaś wierszsetka z wyklakiem, a nie Aha, dwa... z... Однозначно, бути солдатом війська, війська польського це безперечно великий привілей, велика гордість. Ми підтримуємо і, звісно, ми стежимо за ситуацією в Україні. Ми весь час ми тренуємося так, щоб бути готовими до війни. Але мімо в швидко, грамоти є брамки, так направдя, бо ми. Ми але все одно мені здається, що ми всі граємо за одні ворота, тому ми повинні підтримувати один одного і іншого виходу немає. Насправді не говище серцем за Україну. Віжимо вже дачі ради, бежімо вас як наших вищих Ми солдати нас навчають, нам дають завдання. Ми слухаємо наших командирів. Буде наказ іти, буде виконання. Розказ виконання.